Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент України доручив розглянути можливість створення військових комендатур на території Курської області, яка зараз знаходиться або у майбутньому буде знаходитися під контролем Збройних сил України. Це доручення Верховного Головнокомандуючого Збройних сил свідчить про те, що Збройні сили України збираються закріпитися на території Курської області або навіть розширити ареал своєї територіальної присутності. І це погана новина для президента Росії Володимира Путіна та його оточення. Адже мова йде не про рейд Збройних сил України по суверенній території Російської Федерації, а про створення району, який буде контролюватися українською армією. В принципі, сам Володимир Путін, можна сказати, подав ідею українським політикам і військовим, коли почав говорити про необхідність створення санітарних зон між територією Російської Федерації і територією України, нібито для забезпечення спокійного життя мешканців прикордонної Білгородської області, яка давно вже використовується російськими агресорами в якості плацдарму для нападу на мирні українські міста і селища. Однак у таку гру, як відомо, можна грати і вдвох. Якщо можна створити санітарну зону на території України і саме цим виправдовувати окупацію території Харківської області російської армії, то для регіонів України, які зазнають ударів з боку російських терористів і диверсантів, можна створити санітарну зону на території Курської області. І це, до речі, не якийсь там образ. Як відомо, зараз західні медіа підкреслюють, що після того, як українські війська увійшли на територію Курської області, у прикордонних районах Сумщини вже немає таких постійних обстрілів, які спостерігалися, коли на території Курської області знаходилися терористичні російські війська. Таким чином, мова дійсно може йти про створення санітарних зон на суверенній території Російської Федерації, щоб у російських агресорів зникли всі плани щодо подальшої окупації української території, а також можливості постійного територизування мирного населення України, що є однією з найголовніших задач Російської армії. Також є очевидним, що створюється новий фронт у багаторічній і нескінченній війні на винищення між Україною і Росією. Однак в цю гру також можна грати удвох. В той час, як Росія буде докладати усіляких зусиль для винищення України, Україна може докладати усіляких зусиль для винищення російського воєнного і демографічного потенціалу, щоб зменшити час цієї несправедливої війни. Адже ми прекрасно розуміємо, що тепер військам Володимира Путіна доведеться атакувати відразу на трьох ділянках фронту, де зосереджені росіяни. Це східний напрямок фронту у Донецькій області. Як відомо, Путін ще у 2022 році поставив своїй армії завдання вийти на адміністративні кордони Донецької області України і, згідно із його заявами на останній нараді з керівниками російських регіонів, не збирається відмовлятися від цієї мети. Це територія Харківської області, яку Путін хотів би зберігти в якості зразкової санітарної зони, а також задля підготовки до окупації Харкова. Ця мета також залишається важливою метою російського президента і на території Курської області для того, щоб спробувати звільнити свою територію від українських військ і таким чином хоча б частково позбавитися тієї ганьби, яку пережив Кремль після того, як стало відомо, що російсько-український кордон через 2,5 роки після початку Великої війни між двома країнами і через 10 років після того, як Володимир Путін ухвалив рішення про початок воєнного конфлікту з ненависною йому Україною, так от за весь цей час кордон між Росією і Україною не був укріплений. Фактично створювалися всі умови для того, щоб українська армія могла перейти на цей кордон. Ну і тоді виникає питання, як дійсно Путіну відкручувати цю ситуацію назад, якщо взагалі можна фарш запихнути у м'ясорубку? Звичайно, не можна. І тут треба усвідомити, що на всіх цих напрямках упродовж наступних місяців, а можливо і років російсько-української війни, війська Росії будуть зазнавати більших втрат, ніж українська армія. Тому що в усіх цих ситуаціях російські війська будуть знаходитися у наступі. А наступ, як відомо, збільшує втрати цієї сторони, яка наступає для звільнення своїх територій чи територій, які окуповані цією стороною, чи бажають бути окуповані, у рази. І таким чином можна говорити про створення ще одного небезпечного фронту для російської армії. Це Курський фронт. І Є очевидним, що ця ситуація із збільшенням простору війни для росіян не викликає великого захоплення у російському суспільстві. Вже зараз з'являється інформація про відмову російських військовослужбовців їхати на Курський фронт на вірну смерть. І збільшенням таких фронтів, збільшенням самого характеру війни між Росією і Україною, фактично неминучого в ситуації цієї війни на виснаження, людей, які будуть незадоволені тим, що дивляться на цю ситуацію не з екранів телевізору, а шляхом своєї безпосередньої участі у цій несправедливій війні, буде ставати все більше і більше. Тим більш, коли президент Росії Володимир Путін змушений буде оголосити загальнонародну мобілізацію для того, щоб принаймні спробувати зупинити наступ українських військ на суверенні райони Російської Федерації. Так що це рішення про створення комендатур є досить важливим сигналом для російського президента. Може, краще подумати про закінчення чи про зупинення війни, ніж планувати продовження воєнних дій на наступні роки. Може, варто замислитися над тим, яким буде фінал цієї війни не тільки для України, але й для Росії, і які перспективи розвитку будуть у цієї країни, якщо упродовж 20-х років 21-го сторіччя, як очевидно планує Путін, Росія буде знаходитися у стані постійних військових дій з України. Ну і, звичайно, чим більше резервів українські війська зараз зможуть відтягти з Донецького фронту, тим менше у російській армії буде можливості захопити нові населені пункти на цій території. І тим більш примарною буде мета, яку Володимир Путін поставив перед своїми військовими у 2022 році – повна окупація Донеччини і Луганщини як плацдарма для подальшої окупації українських земель. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі і на канали, які допомагають розвитку наших продуктів. Перемоги і миру вам! Хай щастить!